Вітаю вас, мої любі. Діти, ви всі полюбляєте їсти фрукти? Чому? Так, бо вони смачні та корисні. Ось перед вами веселий апельсин. Щоб його з'їсти, потрібно очистити шкірку. З банана теж треба зняти шкірку перед тим, як вживати в їжу. Шкірка захищає м'якоть від травмування та бруду. Шкірка ніби одяг для апельсина та банана. У людини теж є одяг її тіла. Це шкіра. Доторкніться зараз до своєї руки. Яка шкіра на дотик? Так, ніжна, м'яка, гладенька. Чим же вкрите наше тіло? Кожен пальчик і живіт. Покриття це зветься шкіра, організму захисник. На обличчі і на ніжках, на долонях і спині є рожева ніжна шкіра у дорослих і малих. Шкіра – це великий орган, захисник і помічник від мікробів, бруду, пилу, захищати тіло звик. З нею треба всім дружити, доглядати, берегти, кожен день ретельно мити, душ приймати залюбки. Тоді шкіра буде ніжна і здорова, і міцна. Захищати організм наш буде з легкістю вона. Діти, зараз ви послухаєте казку Сашка Дерманського «У що одягнені тварини». Так, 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 у тварин теж є захисник та одяг. Слухаємо уважно. У що одягнені тварини? Маленька жабка-лябка сиділа з мамою на березі річки. Вгорі пролетіла ластівка. Вона мала гарне, блискуче чорно-біле пір'ячко. Біля катки порався бобер. Він був вкритий густим гарним хутром. З води вистрибнула рибка, блиснула срібною лускою і знову пірнула. Он по дну поліз рак. Він увесь вкритий зеленкуватим панциром. По очеретині вгору повз річковий равлик. На ньому красувалася гарна мушля, а зовсім поруч проплив вуж. Від голови до хвоста він був укритий лусочками. Нам ква-ква-кватрофично не пощастило, журилася ляпка. Усі мають одяг, а ми голі-голісінькі. Аж тут повіяв вітерець і приліпив до мокрого лискучого ляпчиного животика гусячу пір'їнку. Ой, зраділа ляпка. Мамо, дивись, який буде гарний одяг. Вона заходилася збирати на березі пір'ячко і чіпляти на себе. Дуже скоро ляпка була схожа на пухнастий клубок із ляпками. Думаю, тобі цей одяг не підходить, усміхнулася мама. Ось стрибни у воду. Ляпка ляпнулася в річку, усе пір'ячко з нею вмить змила вода. Я знову зовсім без одягу, ледь не плакала жабка. Не зовсім, втішала донечку мама. Наш одяг – це наша чудова еластична шкіра. Вона добре пристосована для життя у воді і для легкого плавання. А ще крізь нашу шкіру ми можемо вбирати кисень, що є у воді. На суші ми дихаємо легенями, як звірі, а під водою шкірою. Тому ми можемо довго лишатися під водою. Хто б міг подумати, здивувалася ляпка. А що дає іншим тваринам їхній одяг? Питала ляпка. Хутро зігріває бобра. Махове пір'я на крилах ластівок допомагає їй літати, а пір'я хвоста допомагають керувати польотом. Черепаш'я хатинка і захист для равлика, а хитиновий панцир – це скелет рака, бо кісток у нього немає. Луска захищає рибу від шкідників і робить її тіло оптичним, зручним для плавання. Виходить, що кожній тваринці підходить саме її одяг. Так і є, усміхнулася мама. Тому будь собою і більше не журись. Діти, сподіваюсь, вам сподобалась ця казочка.
Дякую, мої любі. Тож бережіть себе, бережіть своє здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!